Добрий день. Запчастини на продаж. Старі нові. Розпочнемо з шайб. Шайби різних розмірів. Дивіться. Є і тридцять, двадцять п'ять, двадцять. Товщина є чотири міліметри. Ось. Посилені. Тут різні. Дивіться, мікс, мікс шайб. Не важив, ну приблизно кілограм сім буде мікс. Різні тут. За всі триста п'ятдесят гривень. Цепки, двадцять п'ятий крок, такого стану. Тут загальна довжина нього один метр і шістдесят сантиметрів. двісті п'ятдесят гривень. дев'ятнадцятий крок. Такий. Це як новий. Чотири куски. У кусках. У чотирьох кусках чотири метри сорок сантиметрів. Крок дев'ятнадцятий. п'ятсот гривень за чотири, за всі, за чотири штуки. Зірки такого плану. Натяжники по сто п'ятдесят гривень. Всі працюючі. Це під дев'ятнадцятий крок. Ці по сто п'ятдесят. двадцять п'ятий теж сто п'ятдесят. Зірки дивіться, розміри всі видно. Це нова зірка. Не робила. триста гривень. Такі зірки. двадцять два зуби, тридцять п'ять всередині. двісті п'ятдесят за ці. Ця сімдесят мала. Така на п'ятдесят зубів. Всередині тридцять два. Такого стану. Ціна п'ятсот. Домкрат двісті. Рейки. Оці дві штуки між собою були зварені. Такого стану. Оці по, по п'ятсот, вони між собою зварені були. Ця метр сорок, шістсот гривень. Такий стан. Такі пилки з победітою напайкою. Інша така. Без напайок. Домкрат по сто гривень. Тариф сто п'ятдесят. На тестер запчастина тисяча. Телефон для зв'язку Вайбер. Ящик сто. Ця річ тисяча триста. Кому потрібно, з ціною вирішимо дзвонити. Трішки мож, можу скинути. Такі речі, хлопці, послідній їм шанс. Не забираєте, їдуть, ви знаєте куди. двісті гривень за чотири. Для кузнеців.
Може кому нагрузить. Одна тільки підогнута. Розріжете, вирівняєте. двісті за чотири. Отака річ. Це, рахуйте зуби. Вона нова, вона не ставилася. Це з редуктора. Нова, забирав зі складу. Шпонка не стояла, як видно. п'ятсот гривень. сто. Теж сто. Леміші. двісті п'ятдесят один. По отворам співпадають, один коротший. На, бачите наскільки. двісті п'ятдесят один. Цей триста. Далі диски такого плану. Марка. Бо запитують, запитують. шістдесят один. Є кількість. Нові запчастини забирали зі складу. Блок шестеренок такого стану. Нова, но, зі складу. п'ятсот. Цей блок теж новий. триста. сто. Це теж зі складу. Передивіться уважно. Все нове. Ціле нове. сімсот. Це стояло в ці речі. Ну, вони не працювали. Як бачите, краска присутня. Бачите? Все нове. Видно, що це не працювало. сімсот гривень. На сівалку диск триста сорок. Це ширина. І всі речі. один, два, три, чотири. чотириста п'ятдесят гривень за цей комплект. Такі. дванадцять штук триста гривень. Більше немає таких. Такі ножі. шістсот за всі. Напайка присутня. Вони нові. Такі ножі. Теж нові. Під, під, підвезли, підвезли. Не було. Це ціна. Такий ніж. Теж новий. двісті п'ятдесят теж. Підшипник сорок три одинадцять новий. двісті.
На, на предплужник новий двісті. БУ грудинка сто п'ятдесят. Нова ржавенька двісті. Поводки на сівалку триста пара. Заберіть оці, будь ласка, за триста гривень, за дві і оце нове в придачу даю. Все, що є. На косарку у п'ятки. Потрібно вже продавати на роторну косарку запчастини, а ще зі старої залишилися. Забирайте за триста все. За це все триста гривень. Цеп неправильного зберігання двадцять метрів, товщина п'ять, переміряв, триста гривень за двадцять метрів. Відправка Укрпошта, повна предоплата, нова почта, часткова предоплата за дорогу дві сторони. Як ви знаєте, на агробазарі наложки немає і не буде. Тільки предоплата або повна оплата, всі так і роблять. Купили, оплатили, я відправив. Локація міста Чернігів. Дякую за увагу, до побачення.